Так, доброго здоров'ячко. Ну що, сьогодні маленька тема буде, як, якщо виділили у вас жовчний міхур, як далі жити? Або що треба впровадити для того, щоб не відчувати той дискомфорт, який у вас був до того, чи під час того, чи, знаєте, кожен повинен все-таки вичислити, а чому так сталося, що я не то робив, який спосіб життя вів, що в мене прибрали жовчний міхур. Ну, хоча в основному більшості прибирають, коли там накопичуються камінчики. І коли вони вже не дають про себе, ну, дають про себе знати, і дискомфорт ти відчуваєш, болі виникають. І ясно, що коли гострі болі є, то ти не витримаєш, ідеш, і тут же зразу беруть тобі. Є різні варіанти, я їх не беруся говорити, я просто говорю виділ, тобто удаляють цей жовчний міхур, і задача стоїть тепер, як далі жити, або які правила треба обов'язково впроваджувати в своєму житті, щоб почувати себе непогано і продлити своє життя. І дуже багато без жовчного міхура доживають до старості і нормально почувають, якщо дотримуватися деяких правил. От я от ці сьогодні декілька правил і хотів би вам озвучити, щоб ви зрозуміли, що в першу чергу треба робити. <clears throat> Перше, хоча я розумію, що лікар вам розказав, ви це все послухали, а все одно звичка у вас вироблена, яка була до цього, вона бере вверх, і ви далі починаєте їсти, як їли, але деколи вже починаєте задумуватися. <laughs> Але, знаєте, якщо вам, коли ще у вас було загострення, вам казали, того не можна, того не можна, ні жирно, ні гостро, ні кваш. А тепер, коли вже його нема, то що, знов того не їсти, чи можна їсти? От якраз і, і стоїть задача в першу чергу, що треба зробити, я рекомендую це, зменшити порцію. От порція повинна стати в два рази менше, бо тому що вже нема того жовчного міхура, який там, де е, зберігається, зберігався жовч. І от яку би ти порцію не з'їдав, ну нормально, я маю в виду, нормальна порція — це до за трапезу треба з'їдати чотириста міліграм об'єма їжі, розумієте? А, чи чотириста грам, ну якщо так на вагу, умовно кажу. Так. І оце жовчина на одну таку трапезу його буде хватити. Ну, буває, що люди переїдають, і навіть тої жовчі, яка є в жовчному міхуру, і того може не хватити, бо він може бути і в застої, може і не виділятися, в залежності від того, яку ми їжу їмо.
І перше, що я хотів сказати, перше, що я сказав, порції в два рази менші, а може навіть в три рази менше, ту, яку їли до операції, ту, коли у вас був жовчний міхур, а тепер його ви його позбулися. Але треба частіше, тобто в два рази більше їсти. Якщо ви їли три рази в день, то тепер треба їсти шість разів в день. І це є нормально для вашого. Оце така специфіка, коли немає жовчного міхура. Да. Бо тому що ви ту порцію поділили, по сніданок поділили по тарах, виходить у вас два сніданка, обід поділили, у вас буде два обіда, і вечерю поділили два вечері. Але ясно, що це треба в межах робити норми протягом дня, ночі треба спати і дотримуватися цього режиму, бо сон – це теж елемент здоров'я, який тобі додає, і про нього і не треба за рахунок, так казати, цього сну собі ночі вставати і їсти. Тут ніхто про це не говорить, але протягом дня через кожних дві-три години ви собі можете робити таку трапезу. Друга обов'язкова умова. Ясно, що протоки залишилися, бо тому що жовч то все одно виділяється. Печінка то виділяє жовч, печінка то є, вона то виділяє, канали то є, і дванадцятиперстна кишка є, куди воно туди й попадає. Розумієте? То що тепер треба робити? А жовчного міхура вже нема. Тобто тоді треба робити самомасаж. Хочете, не хочете, а потихеньку під правим підребер'ям треба буде взяти, натиснути, тримати. І оце, так сказати, масаж. Я, наприклад, маю собі оце такий макогончик, і я собі ним собі беру, ставлю сюди під ребро, під ребро. Ну, давайте я чуть-чуть, може, нижче опущу, щоб видно, пані не йде. <clears throat> І от собі я о, і тримаю. І оце так натиснув, і воно тримається, ну, так сказати, до дискомфортно, до болі. І воно потім проходить. Бо якщо там спазми є, то, знаєте, ти натиснув, туди імпульс попав, нервова система, і м'язи розслабляються, і спазми уходять, розумієш? І ти собі далі. І отак п'ять-десять хвилин перед кожною трапезою треба робити масаж. Саме масаж, саме оцих протоків, дванадцятиперстної кишки, щоб гарно воно працювало, щоб воно було розслаблено, щоб туди, коли попадає їжа, могла гарно засвоювати і розщепляти. Це перше. І після трапези, розумієте, самомасаж робиться за п'ять-десять хвилин до трапези, до сніданку, потім десять хвилин, п'ять-десять хвилин після сніданку, і, так сказати, перед обідом, після обіду, перед вечерею, після вечері. Оце собі треба взяти до впровадження, сформувати звичку, потихеньку масажирувати і оцю печіночку, канали, які виходять, жовч виходить. Розумієте, якщо ми причину не прибрали, то ті камінчики, але дрібнесенькі, вони будуть і там виділятися.
І тому треба подумати, а що таке треба зробити, щоб все-таки жовч, яка вже виділяється напряму з печінки у дванадцятипалу кишку, щоб вона була якісна. Знаєте, щоб вона не була густа, тому хочете, не хочете, треба. Третє, що треба зробити правило, отепер треба додати вправи фізичні. Хочете ви цього чи не хочете, а до кінця життя, знаєте, ти думав, що вже як без органу, то треба ще менше. Наоборот, тепер треба вечірні прогулянки хоч по сорок п'ять хвилин робити перед сном обов'язково, що розумієте, рано треба фізичні вправи, хочете, не хочете, треба їх робити. Бо якщо там було втручання, знаєте, і, і були розрізи, а потім зашивалося, а там можуть бути спайки, а щоб цих спайок не було, то треба, крім масажування, і присідання. Присідати, розумієте, оце хочете, не хочете, треба протягом дня собі по десять, по двадцять, по тридцять, хоча б три, п'ять підходів робити і присідати. Тоже треба себе заставляти. Венозна кров гарно йде знизу вверх, лімфа йде знизу гарно, знизу вверх, але вони йдуть, коли м'язи скорочуються і розслабляються, скорочуються, от тоді кров йде знизу вверх. І так само і у нас, можна сказати, внутрішні органи теж потихеньку масажируються. Оце треба теж робити. Ще яке правило треба додати, у кого нема жовчного міхура. Що якщо до цього вам не можна було там жирне їсти, не можна було їсти гостре, не можна було їсти кисле, чи не можна було їсти, знаєте, то після цього вже треба додати в свій раціон в оті шість раз в день, можна сказати, порцій продуктів харчування обов'язково повинен бути, знаєте, або якесь гостреньке, тобто якийсь перець, чи спеції якісь повинні бути, або квашена капуста має бути, або лимон з водичку, знаєте, бо воно теж кисленької дає, щоб стимулювати виділення жовча із печінки напряму, але треба якраз оці продукти додати, які виділяють. І навіть того, у кого є цей жовч, але він погано виділяє, виділяється, розумієте? Бо в нас жиророзчинні вітаміни не засвоюються, коли жовч не виділяється, розумієте? Вітамін А, вітамін Е, вітамін Д, ну просто не засвоїться. А якщо він не засвоїться, скільки би тих, тих вітамінів ти не їв, але якщо жовч не виділяється, воно не розщепляється, все. Розумієте? І це дискомфорт, це ненормально. І тому хочете, не хочете, добавте в свій раціон гірке. Ви скажете, де взяти цих гірких та продуктів, гірких хватає. Ви собі тільки подумайте, згадайте, скільки чого ви пробували, їли, то воно є. Редька взяти, знаєте, ту саму, знаєте, Хрін даже, оце теж, він теж, теж, багато є прав. А взяти гірка полинь, от підіть в аптеку, запитайте, що у вас там, які трави є гіркі, ви собі їх купіть і робіть собі такі чаї. І от потихеньку їх теж треба впроваджувати. От тут мені одна написала, що каже, а в мене кандидоз, то як мені її позбутися? Я кажу, та дуже просто, як його позбутися. Просто е, не їсти солодкого, щоб ті кандіти не годувати. Солодко не їсти, мучного не їсти, не їсти молочки. І тоді цього цукру не буде, і, і ясно, що їм не буде що їсти. Це хоч елементарно я даю такі речі, які можна при... Як його спочатку не давай їм того, о, не годуй їх, і буде все нормально. Це я вважаю, що тут погано нічого такого нема. Але за що, за рахунок. І наступне, про що я хотів поговорити, це, ну да, коли ви жирну їжу даєте, жирну, отак, двадцять грам сала. Нема питань. Можна протягом дня двадцять грам. Або вершкового масла, натурального, або краще топлене. От я собі купую на ринку собі масло десь в когось там із фермера, але я потім додому приходжу, його перетоплюю, тобто його виливаю, перетоплюю на маленькому вогні, верх, верхню частину я оця біла піна, яка виділяється, це якраз там, оця, можна сказати, що цукор молочний, я його прибираю, щоб потім гіркоти не було, бо його можна зберігати довго. І коли я пере, переливаю, то вона жовта маса залишається, я переливаю, а на дні ще є білий такий білок, білок. Оцей білок теж не потрібен. Якраз зверху прибирається і то, що внизу, не наливається. І от собі взяв, перелив, і я собі потихеньку собі можеш його тримати в холодильнику хоч рік, він вже не псується, бо це чистий жир, і його вже ніхто так не їсть, і нормально себе. Бо там є, коли є галактоза з глюкозою, вони ясно, що їдять, і воно потім дає гіркоту, бо токсини виділяються, ясно, що, ну, окисляється. Хочете, не хочете, воно дає своє, свої е, побічні такі дискомфортні речі, які не потрібні для нашого організму. <clears throat> І тому і я рекомендую лляну олійку. От мене я, наприклад, собі маю таку, бачите, купую спеціально таку. Стекляні тарі, темні, вже чотири роки, навіть більше п'ять років. І оце лляну олійку дві столові ложки на салатик. І кожний день залюбки я собі її їм на ура, чесно вам скажу. Так що я вам рекомендую, чому, чому саме лляну олію, тому що е, ми традиційно в основному живемо, і в нас є соняшникова олія, і вона, ясно, що саме і дешева, але в соняшниковій олії багато є оцеї омеги шість.
Так, вона нам потрібна, ця омега, але не в тій великій кількості, яка там є, бо тому що якщо ви, знаєте, і смажите на олії, і додаєте, і в салати, і, ну, і всюди вона є, то це багато, і вона дає, коли велика кількість оцеї омеги шість, то вона дає запальний процес в судинках. А в льняній олійки там в більшості є омега три. Так, і омега три, і омега шість – це поліненасичені жирні кислоти, які нам потрібні, бо тому що наш організм їх не виробляє, і тому їх треба зовні отримувати. Тому я рекомендую краще лляна олійка. Я оце її пропагую, розказую і, і всім, що у нас колись звичка була, колись у нас традиція була, льону у нас було, і ми з льону багато що й робили, і одежу, і їли, і пили, і, можна сказати, і олію робили. Але, знаєте, міняється технологія, міняється у нас сучасний світ, більш переходить на такі технології, де можна простіше і дешевше робити ту чи іншу продукцію, і воно все йде очищене, і ясно, що вже не ти. Нема того, що нам потрібно для нашого організму, а додається більше хімічних, можна сказати, добавок, яких називають харчові добавки, це єшки, різних є. Ну, про них мова зараз не йдеться, але от жир і олійка до салату, і оце обов'язково чи в кашку, чи в салат, оце обов'язково там повинно бути, чи сметана в борщик додати. Оце треба обов'язково, щоб жовч, бо жовч, воно в першу чергу це жир розщепляє, це його пряма функція, розумієте? Ну, в нього там багато функцій є, але сьогодні ми говоримо, так сказати, в цілому і про їжу. Головне, щоб виділялося, і що треба шість разів трапезничати протягом дня, і обов'язково в кожній порції їжі повинен бути е, е, жовчогінний продукт харчування, жовчогінний, який гарно жовч стимулює вже з печінки, не жовчного міхура, а самої печінки. Оце наступне. І так як у нас жовч на дев'яносто п'ять відсотків складається з води, і не простої води, а живої води, то я рекомендую дотримуватися водного режиму. Хочете ви цього чи не хочете, але треба сформувати звичку пити водичку. І норма води тридцять мілілітрів на один кілограм ваги тіла. Це норма води. От я собі, наприклад, придбав такий чудо-термос. Називається е, термос-іонізатор-генератор водневої води. Ну, простий термос, можна сказати, це є нержавіючий. Простий наш термос, який тільки є. В побуті він простий такий, можна сказати, наливаєте в цей термос чисту, чисту водичку, питну, ту, яку ви п'єте, так?
Тут просто є, бачите, добав, добавлений ще такий стержень є. І коли водичку налили, закриваємо, і через півгодинки вода міняє свої деякі характеристики. Тобто хімічний склад води майже той самий, той самий стає, знаєте, хімія не міняється. Але додається молекулярний водень і міняється знак води. Вона була з плюсом, бо тому що вся вода, яку ми п'ємо, яку ми купуємо в магазинах, вона йде з плюсом. Вона не з мінусом, вона з плюсом. Плюс сто - сто п'ятдесят мілівольт. Якщо взяти О В П-метр, заміряти заряд води, воно покаже сто п'ятдесят - двісті мілівольт. З крана так само, коли відкрутити з водопроводного, чи з колодязя там теж сто - сто п'ятдесят. Я просто заміряв, вже знаю, тому я вже і говорю, як є. А от коли залити отакий термос і потім налити і закрити, то через півгодини, через дві-три години, ну чим довше, от за ніч, от вечором ви залили, а ранком вже можна її пити, оцю всю водичку, вона має мінус, мінус двісті, мінус триста мілівольт. От якраз то, що нам потрібно. В нашому організмі всі середовище має мінусовий заряд від мінус сімдесят до мінус двісті мілівольт. І тому рекомендую отаку водичку собі. Я собі зранку скляночку взяв, налив собі водичку і собі перед тим, як пробіжку зробити, я собі водичку п'ю. А потім прибіг через годиночку, ще скляночку води знову випив. А потім за півгодини до сніданочку, саме головне, оце перше ключове, що за півгодинки до сніданку водичка п'ється, хоча б скляночка. Потім після сніданку через годинку, півтора-дві години п'ється теж скляночка, а потім знову перед обідом за півгодини теж п'ється скляночка води, потім за півтора-дві години після обіду і перед вечерею, і після обов'язково водичка повинна бути. Це тому що людина на шістдесят п'ять відсотків з води, живої води, розумієте? І тому краще пити, я вам рекомендую це. Але крім водички, я ще собі додав, тут в мене є ще така нафтуся гусятинська, мінеральна водичка. Чуєте? Нафтуся гусятинська теж цікава. Цікава тим, що у нас мінерали – це будівельний матеріал, це електроліти, розумієте, вони нам потрібні. А тут є кальцій, калій, магній, натрій. От основні чотири такі елементи, в першу чергу, ті, які е, вони тут підібрані в цій водичці по формулі так гарно, що вони якраз засвоюються дуже хорошо. І дуже смачна водичка, знаєте. Ну да, газ додали, нафтуся гусятинська. Тобто в Гусятині є джерело, де, де водичка наливається в тару, газ додається, закривається, по новій пошті, можна сказати, її отримувати. Я собі її п'ю кожен день. Норма води, отакої мінеральної водички, сто мілілітрів. Я, знаєте, якщо я тут в окружку, у мене тут триста мілілітрів, а там сто мілілітрів до сніданку, за, можна сказати, перед сніданком і після сніданку по сто мілілітрів мінеральної води нафтуся гусятинська. Перед обідом так само і після обіду, і перед вечерею.
А чому мінеральну воду я собі додав в свій раціон харчування? Бо тому що виявляється, що з їжею, яку ми їмо, от з їжу, яку ми їмо, то ми десь в середньому, <clears throat> ну, можна сказати, п'ятдесят відсотків отримуємо мінералів, яку би ти їжу не їв, скільки би ти її не з'їв, а засвоїться десь п'ятдесят відсотків тої норми, яка нам потрібна нашому організму. А де брати інше? А от якраз оця водичка, Нафтуся гусяточка, мінеральна. І от водичка теж має мінерали. І там вони легше і краще заходять, і вони знаходяться якраз в такій формулі, формулі, знаєте, так, така структура, що вони гарно заходять в нашу клітиночку. Кожну. І це будівельний матеріал, тому п'ятдесят відсотків можна ще отримувати за рахунок якраз мінеральної водички. І от тому я підвожу такий підсумок того всього, що я вам сказав. Що якщо у вас, у когось нема жовчного міхура, то тут проблеми такої нема. Життя продовжуйте, жити можна і дуже багато доживають до старості, якщо дотримуються деяких правил. От перше правило, що ясно, що вже якщо до того в них порція була одна, то після того порція повинна стати меншою. Бо тому що жовчного міхура як окремого нема вже, який накопичений є, і тому ту велику кількість їжі ви не можете з'їсти. І тому, коли оці всі різні великі трапези, які у вас є, то забудьте за них, отам, що ви повинні, ото, то весілля, що там двадцять п'ять блюд, що треба їх всіх з'їсти. Або зараз буде Новий рік, і треба зараз все попробувати, або зараз Різдво почнеться, дванадцять, ну, святий вечір, і там дванадцять блюд, і треба всі. Та ні, один, два, і хватить. І ви наїдаєтеся. Не треба, значить, що все треба зараз все, все попробувати, все з'їсти. Але воно цікаво, знаєте, воно хочеться, бо апетит є, хочеться і того, і того, і того. Слухайте, не забувайте, що жовч то виділяється вже е, самої печінки, і він так зараз тільки не може, він протягом, сказати, доби може ту літру виробити, і воно виходить, розумієте? А вже нема резервуара, і тепер, якщо ти велику порцію з'їш, а кількість менша, можна сказати, жовчі, а велика кількість їжі вона переробляє дуже погано, переробляє, ясно, що воно транзитом уходить, тоді ніякого ефекту від цього нема. Тобто ти з'їв, воно пройшло і може ще й забитися, бо ще й не розщепиться. А якщо погано ще йде, розумієте, ще може бути застойні, я, о, та там багато що є, я ще про це не говорю, що з кишковиком далі робиться, але головне, тому менша порція, і привикайте всюди в гостях, всюди їсти тепер меншими порціями. От і все. Оце вже ва... І ну, довше проживете, хочу сказати. Краще не доїсти, чим переїсти, і, і, і це для організму просто супер.
Другий механізм. Масажирувати треба, хочете, не хочете, брати будь-який прилад, і ото представляєте собі потихеньку і масажируєте собі справа під ребер'ям, і оце собі потім про канальчики, потім на дванадцятиперсну, це біля пупка знаходиться, якраз він тут справа, дванадцятиперсна кишка, теж натиснули, тримаєте, і воно собі так відпускає, щоб вона розслаблена була. Знаєте, і воно тонізує і нормально починає запускатися механізм роботи, ефективніше. Так. Масаж. п'ять-десять хвилин до сніданку і п'ять-десять хвилин після сніданку. І так само перед обідом і після обіду, перед вечерею, перед вечерею. Масажируйте. Обов'язково масаж робіть своїх внутрішніх органів взагалі. Це профілактично треба для всіх, не тільки для тих, в кого вже нема жовчного міхура. Я собі його хоч маю свій, в мене все в порядку, а я все одно масажирую для профілактики, воно краще, воно все засвоюється, нормально себе почуває в цьому напрямку. Просто так. Наступне, добавте в свій раціон ті продукти харчування, які є жовчогінними, жовче. Знаєте, а в першу чергу це є жирна їжа, хочете, але невелика кількість. Знаєте, якщо сало, то двадцять грам протягом дня. Розумієте, вершкове масло, топлене масло, нема питання. Натуральне, не трансжири, а саме краще це тваринний жир. Плюс рослинний. Ляна олійка, я рекомендую все-таки ляну олійку, тому що тут є і омега три, омега шість, омега дев'ять, знаєте, отак такі пропорції, яка потрібна нашому організму. І оце дві столові ложечки собі в салатик чи в кашку додаєте і просто суперове. І потім додаєте або гіркоту, гіркі продукти треба, редька, редис, багато є, я не хочу їх всіх перераховувати, ви просто собі наберіть собі, якщо хочете узнати, то вам, знаєте, видасть комп'ютер багато, велику кількість тих, яких треба в першу чергу, може, в яких є ця гіркота. Кисле, квашене, оце квашена капуста, оце, будь ласка, особливо квашена капуста, там, де є вітаміна С, якраз, якраз добова норма, якщо двісті грам з'їсте і кожен день будете по сто-двісті грам одної капусти тільки з'їдати, я вам скажу, це сила просто. Я собі теж кожен день, оце з осені до весни, це в мене квашена капуста, це є норма, це якраз той, якраз про... І це для наших ще, ну, в кишковику живуть наша мікробіома, і от і, і бактерії корисні, і от для них якраз оця клітковина, це просто супер їжа для них, розумієте? Не для патогенної флори, а саме для них. Для патогенної флори це цукор, цукор, от тому цукра не можна. Ну, наступний раз ми поговоримо якраз про кишковик і будемо якраз про це все діло розказувати. І тому гостре давати, перці, спеції, якщо є, знаєте, квашене, гірке і кисле. Будь ласка, на ура.
І якщо вам до того не можна, то потихеньку собі додавайте, і воно краще буде стимулювати, і буде виділятися жовч прямо з печінки, яка йде до дванадцятиперстної кишки, і буде, бо дванадцятиперстна кишки – це та лабораторія, там, де все розкладається, розумієте, і амінокислоти, і жирні кислоти, розумієте, і глюкоза, все вже розкладається, а в тонкій кишки воно вже все йде через стінки прямо в кров. Оце така біохімія нашого організму, так воно працює. Ну і саме головне – фізичні вправи. Не забувайте зарядку робити, ходити, хоче. І дихальні вправи. Одна рука на грудь, одна на живіт, і ви потихеньку починаєте дихати <coughs> фрагментально. <coughs> Бачите, говориш, пересихає горло, і хоч не хоч, ковток води треба. Я п'ю, я постійно п'ю, беру пляшку води, оце читаю уроки, то на ура воно йде. Ще показуєш приклад, всім розказуєш, що пити водичку. Це номер один. Бо мозок у нас на вісімдесят три відсотки живої води. Йому дай краще воду. Ну ніяку гидоту, не отрута, а саме водичку. водичку. І от тоді він буде краще і думати, приймати рішення, знаєте, і, і інтелект буде, і пам'ять буде. Ти мало що будеш потім забувати в тому напрямку, що тобі треба протягом дня зробити. <clears throat> Оце так коротко, що я хотів вам сьогодні і сказати. До нових зустрічей!